Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад, що приємного чекати сьогодні від цієї неділі тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Серце. Все, що стосується особистих стосунків, ваших почуттів, у вас сьогодні буде дуже приємний день. Якщо у вас до цієї пори пари немає або ви не могли знайти свого партнера, то у вас є шанси завести сьогодні нове знайомство, яке буде приємним для вас. Хто у парі знаходиться, у тих буде покращення стосунків, гарна взаємодія. Один одного будете надихати і творити разом вашу спільну мрію. Тож бажаю вам гарної неділі. Другий варіант. Дерево. У вас набагато більше ресурсу, чим ви самі про це самі собі уявляєте. Тобто те, що ви задумали, те, що ви розпочали, ви можете все здійснити. У вас вистачить ресурсів, у вас вистачить знань, ви будете відчувати опору і підтримку від оточуючих. Тож можете сміливо діяти у той сфері, яку б ви хотіли розвивати у своєму житті. Ви все зможете вистояти, вам не страшний ніякий буревій, ви дуже міцна людина. Тож дійте, бажаю вам гарної неділі. І третій варіант. Медвідь. Для вас приємним у цей день буде те, що ви зможете уникнути якогось протистояння. Можете проявити свою не фізичну силу, а силу свого розуму, щоб е, зуміти правильно знайти вихід, підібрати потрібні слова. А можливо, це для вас буде говорити про те, що у вас покращиться стан вашого здоров'я. Якщо ви тривалий час хворіли, а можливо, були якісь у вас негаразди або якась складна такий період вашого життя, то зараз ви вийдете на інший рівень, ви покращите своє здоров'я, ви досягнете того, чого б ви хотіли досягти. Тож бажаю вам гарної неділі.